Глава російської міноборони Шойгу злякався Пригожина і погодився на його вимоги щодо боєприпасів. Водночас керівник Вагнера вже порахував, скільки найманців у нього залишилось. Як швидко у нього закінчаться люди і хто виграє у війні Пригожина проти Шойгу? Друзі, ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор, і далі все по порядку. Євген Пригожин досяг свого, принаймні частково. Його погроза вивести війська з Бахмута, схоже, налякала Сергія Шойгу. Міноборони РФ того ж дня публікували відео зі своїм керманичем, який готується відправляти на фронт купу військової техніки. Для цього він зустрівся із новопризначеним заступником Олексієм Кузьменковим. Той тепер відповідає за тил, постачання боєприпасів, техніки та всього іншого. Шойгу наказав йому особисто відповідати за те, щоб окупантів вистачало чим вбивати українців. Поставлено завдання тримати на особливому контролі питання безперервного і ритмічного постачання угруповань військ у районі спеціальної військової операції всім необхідним озброєнням і військовою технікою. Кінець цитати. Що ж виходить, Шойгу дійсно злякався? Невідомо, але те, що він того ж дня поїхав інспектувати військову техніку, факт цікавий. У Міноборони РФ уточнили, що Кузьменко показав Шойгу нібито результат роботи російських заводів ОПК. На відео можна помітити танки, бойові броньовані машини, спеціальну техніку та автотранспортну для перевезення російських військових. Невідомо, чи поїде ця техніка на фронт, чи стоятиме десь в тилу на сході країни. Примітно, що у повідомленні російської Міноборони ПВК Вагнера взагалі не згадали. Цієї назви ніби навмисно уникають. Не дивно, адже Пригожин не добирає слів, коли згадує Шойгу, і звинувачує його у втратах найманців і снарядному голоді. Що це? Злість, яка перейде в помсту? Відповідь на це питання ми почуємо трохи пізніше у цьому випуску. Жодним чином тепер не згадується ПВК «Вагнер» і в брифінгах Міноборони РФ про ситуацію на фронті. В останньому пропагандистському зведенні Ігоря Конашенкова йдеться про наступ у Бахмуті. Як ми знаємо, там зосереджено найбільше сили вагнерівців. Однак усі сили росіян на цій ділянці Конашенков називає штурмовими загонами. Саме так, без конкретики і згадування Пригожина чи його найманців. Ймовірно, у Путіна та його поплічників остаточно вирішили не робити Вагнеру додаткової реклами. Експерти неодноразово зазначали, що російський диктатор може бачити у ньому конкурента на президентських виборах наступного року. А також Пригожин своєю критикою на адресу всього військового керівництва лише закопує і без того кульгаву репутацію Второї армії міра.
От ми й повертаємось до питання, наскільки далеко готовий зайти Пригожин. На своєму зверненні про відвід із Бахмута 10 травня він не зупинився. Головний вагнерівець записав ще одне відеозвернення. У ньому він підтвердив, що ЗСУ знищили десятки тисяч його найманців, як вбитими, так і пораненими. Фактично, Пригожин визнав, що справа не лише в браку боєприпасів, а й в недостачі головорізів. І увага! Керівник Вагнера наголосив, якщо його підрозділ не отримуватиме більше снарядів, то за 4 місяці загинуть усі його люди. Тобто до осені не доживе ніхто, можливо, і сам Пригожин. Тому він вкотре прямим текстом пригрозив усьому військовому керівництву. Ось послухайте.
Та разница в убитых и раненых, а их десятки тысяч человек, они лежат на совести тех, кто нам не выдавал боеприпасы. А это министр обороны Шойгу и это начальник генштаба Герасимов. Все заявки писались, все требования предъявлялись. Нам их не давали. Поэтому за десятки тысяч убитых и раненых перед их матерьми и детьми они понесут ответственность. И я этого добьюсь.
Нагадаю, що Пригожин оголосив про відхід із Бахмута 10 травня. Мовляв, планує бігти в тил і зализувати рани. У Путіна заявили, що звернення бачили, але коментувати його відмовились. Водночас в українській розвідці та в ЗСУ слова Пригожина не вірять і не фіксують відходу вагнерівців. Друзі, поставте лайк цьому відео і підпишіться на ютуб канал "Фабрика новин". Зустрінемось.